А, Відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, учасники бойових дій мають право на е, пільгу в розмірі сімдесят п'ять відсотків знижки за плату за комунальні послуги, за житло, за придбання твердого і рідкого пічного побутового палива, скрапленого газу. А хто, окрім учасника бойових дій, має право користуватися цією пільгою? А, відповідно до бюджет, статті п'ятдесят першої Бюджетного кодексу України, а, така пільга надається членам сім'ї пільговика, до яких належить, зокрема, дружина, чоловік, неповнолітні діти віком до вісімнадцяти років. Тобто учасник бойових дій отримує пільгу на оплату комунальних послуг у розмірі сімдесят п'ять відсотків. Тобто цією пільгою користується він, його дружина і неповнолітні діти до вісімнадцяти років. Тобто після вісімнадцяти років діти втрачають право на користування такою пільгою. Тобто, якщо вони будуть проживати в одній квартирі, <clears throat> то учасник бойових дій має право на сімдесят п'ять відсотків і також буде ці сімдесят п'ять відсотків отримувати його дружина. А повнолітні діти, вони вже не зможуть користуватися цією, тобто ті діти, які вже мають вісімнадцять років, вони не зможуть користуватися цією пільгою. А також хочу зазначити, що дружини і чоловік, тобто якщо вони розлучаться, тобто вони не будуть, навіть якщо вони будуть проживати в квартирі разом, якщо вони розлучилися, то вони вже не зможуть користуватися а, цією пільгою учасника бойових дій своєї дружини чи чоловіка. Тобто, підраховуючи це все, можна зробити висновок, що пільга учаснику бойових дій у розмірі сімдесят п'ять відсотків знижки на сплату комунальних послуг надається як учаснику, його дружині та його дітям, які є неповнолітніми, до досягнення ними вісімнадцяти років. Після досягнення дітьми вісімнадцяти років, тобто вже на них не буде розповсюджуватися ця пільга. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої коментарі, задавайте питання, не забувайте підписуватися та ставити лайки.